І на продовження інформаційного блоку будемо спілкуватися із гостем студії. Вітайте, це Андрій Денисенко сьогодні. Він кандидат в народні депутати, двадцять шостий виборчий округ, блок Петра Порошенка. Добрий вечір. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Да, українською будемо спілкуватися. А, хочу спитати одразу, чому саме від блоку Порошенка? Особисто я, якщо б я обирала такий шлях, це мало б означати, що я повністю підтримую генеральну лінію і я там єдиний з моїми соратниками. Да? Що думаєте ви, чому ви там?
Ну, по-перше, я в дійсності підтримую президента в головному, в бажанні досягнути миру і стабільності в цій країні, бо це зараз головна цінність. Перше. Разом з тим, я ні для кого не секрет, що я є активним учасником правого сектора як громадсько-політичного і військового руху. Я допомагав і допомагаю цій структурі і добровольчим формуванням в тому, щоби зробити внесок свій в забезпечення миру, спокою, стабільності в Україні, зокрема на Дніпропетровщині. Я лишаюся при своїх переконаннях і поглядах. Разом з тим, я вважаю, що доречна консолідація сьогодні всіх патріотичних сил довкола президента. Час єднатися – це гасло виборчої кампанії блоку Порошенка, воно якби дуже суголосно моїм внутрішнім думкам і поглядам. Треба єднатися довкола Верховного головнокомандувача. Так, є дуже багато питань, претензій у громадських активістів, політиків, тих людей, які стояли активно, боролися на Майдані до кадрової політики президента.
Ну, саме про це.
Але ми бачимо разом з тим, що кадрова політика президента має тенденцію до виправлення. Сьогодні я вважаю більш конструктивним не ставати в опозицію до президента, а входити в активну взаємодію і доносити до голови держави от вимоги громадськості, вимоги громадянського суспільства, тому що ми чудово знаємо, як світа свого часу кружила Януковича, як світа свого часу кружила Ющенка. В оточенні президента мають бути люди, які будуть доносити йому правду про те, що відбувається на фронті, про те, що відбувається в регіонах, про те, що врешті-решт відбувається і в, от на місцях, тому що ми маємо на сьогодні реванш, спробу реванша п'ятої колони путінської.
Це зрозуміло, часу небагато, дуже хочеться встигнути.
І треба, треба всім українцям на сьогоднішній день треба об'єднатися поза, поза всіма нюансами і протиріччями, які між нами існують.
Об'єднатися. Зрозуміло. Але, але це означає, про президентську лінію підтримую повністю, це зрозуміло.
Бо ми воюємо і маємо перемогти.
А це означає, що після того, як вас оберуть, наприклад, буде єдність з вашими колегами по цьому блоку. Ви дуже різні, ви дуже різні.
Я,
А, чому питаю? триста два сьогоднішніх депутати, сьогоднішніх, які є у парламенті, йдуть знов у новий. І більшість з них у блоці Порошенка. Це дуже різні люди.
я, вважаю, я вважаю, поза всяким сумнівом, це проблемою, але а, зверніть увагу на, на Дніпропетровщину, на нашу область, на Мажоритарників, які йдуть від блоку Петра Порошенка. Це все абсолютно нові, прогресивні люди, патріоти демократичних поглядів. І, власне кажучи, це надихає. Тобто тут, на місці, в Дніпропетровській області, яка завжди задавала тон, задавала моду в Україні, задає сьогодні, і блок Петра Порошенка, і команда Коломойського, до якої, ну, я вважаю, що все ж таки маю честь належати як радник голови обласної державної адміністрації, як людина, яка передавала Ігорю Валерійовичу там ключі разом з моїм побратимом Юрком Березою від ОДА, і я жодного разу за це не пошкодував. От ми все ж таки завдаємо моду, і ми будемо питати. Я йду в парламент не для того, щоб віддати свою картку керівнику фракції, і не для того, щоб, знаєте, працювати в стилі, чи ви ізволите, дорогой Петр Олексійович. Ми будемо на рівних говорити з президентом про потреби регіону, його інтереси, про те, щоб децентралізація відбувалася не на словах, а на ділі. І Дніпропетровщина, нарешті, яка є найбільшим донором, як з точки зору антитерористичної операції, бо ми сформували батальйони добровольчі, як з точки зору е, економіки країни, бо ми є основним фінансовим донором, щоб ми нарешті отримали як мінімум п'ятдесят відсотків тих коштів, які збираються на території, отримали до місцевих бюджетів. Я особисто, як депутат, я не маю сумніву, насправді, хочу сказати, своїй перемозі. Я відчуваю сьогодні настрій людей, підтримку людей. Я особисто все зроблю для того, щоб це було саме так. Щоб децентралізація відбувалася передусім в бюджетній галузі, і щоб це допомогло регіону. Ви знаєте, все ж таки, близькість до президента – це можливість вирішувати інтереси регіону, своїх виборців. І я максимально цим скористаюся.
Отут стоп. Щойно був рекламний ролик, ми тут з вами трошки поспілкувалися. Що ви як депутат, народний депутат, маєте взагалі робити? Бо звикли наші люди, і ви, мабуть, також на зустрічах із виборцями обіцяєте там, я не знаю, там налагодити якісь комунальні проблеми, да, там майданчики у нас всі будують. Це політична неграмотність наших людей, да?
Я принципово не фарбую майданчики, не вкручую лампочки і не зображую із себе комунального Бетмена. Я людям кажу дуже просто. Ми, я як народний депутат, зроблю все для того, щоб допомогти вам обрати гідну місцеву владу, яка має цим займатися. Це має займатися міський голова, це має займатися районна влада. Ми вже зробили перший крок до цього завдяки от нашій команді і команді блоку Петра Порошенка, і принциповій позиції обласної державної адміністрації ми замінили керівництво Бабушкінської районної ради на, скажімо так, поміняли представника старої влади на нову перспективну прогресивну людину Дмитра Чабанця, тридцять йому років.
а, який був в опозиції, був на Майдані і в дійсності є людиною нової формації. Далі, далі ми будемо контролювати, ми будемо допомагати спільно з людьми контролювати місцеву владу. От е, перше, що я зроблю, як мешканець будинку на Тополі, де п'ять років не працює ліфт, це зроблю все для того, щоб в законний спосіб за невиконання тендерних умов була з обслуговування ліфтів знята фірмочка депутатів міської ради, обласної ради, регіоналів, безуглих, які беруть з людей гроші і не виконують своїх послуг. Не виконують. Ліфти на Тополі стоять в Бабушкінському районі. І так, це, можливо, не зовсім там профіль народного депутата, але я просто як людина, яка живе в Дніпропетровську і не збирається розірвати зв'язки з рідним містом, я не можу собі дозволити, щоб люди похилого віку ходили пішки на дев'ятий і п'ятнадцятий поверх.
Ну, крім того, що ліфти, да, оце.
І ми, і ми, і ми, ми просто, ми просто зробимо дуже, ми зробимо дуже просто. Ми допоможемо міській владі або в судовий, або в будь-який інший спосіб прибрати цього недобросовісного виконання, виконавця послуг.
Угу. Угу. Окрім, окрім цього,
І це теж робо-, і це теж робота контролювати дії місцевої влади.
про те, що ми казали з вами, про те, що це ваша пряма, ваш прямий обов'язок, це законотворчість. Да? А ви знаєте, що будете робити, як прийдете? Перше, от, ну, чи ви зараз тільки, тільки оце отримати хочете?
Абсол-, абсолютно готовий. Абсолютно готовий. Перше, я сказав, це а, реформа бюджетного процесу, децентралізація не на словах, а на ділі, щоб п'ятдесят відсотків коштів залишалися на потреби регіонів.
Вже пишете законопроект, чи будете писати тільки?
Так, це не, це не проблема.
Пишете.
А, у мене доволі професійна команда юристів, я доволі грамотна людина, у мене готове це формулювання, які зміни треба зробити до бюджетного кодексу. Це не проблема. Далі. Далі. Надзвичайно важливо захистити учасників антитерористичної операції, по суті, учасників війни за незалежність і членів їхніх родин.
Угу.
І я зроблю все, щоб на законодавчому рівні закріпити ці пільги. Зокрема, я ініціюю дуже, одну дуже просту річ, що учасники АТО повинні отримати е, земельні наділи на території Луганської, Донецької областей по закінченню війни, для того, щоб ми е, привнесли в цей регіон нові, нові робочі руки, щоб ми отримали нових патріотів, які мешканців цього краю, які допоможуть втримати його, по-перше, під контролем, по-друге, не дозволити будь-які сепаратистські прояви і будь-які, знаєте, маніпуляції місцевої громадської думки. Якщо оселити сьогодні на Донеччині і Луганщині дві тисячі, дві-три тисячі учасників АТО з їхнім досвідом участі в бойових дій, з їхнім патріотичним настроєм, дати їм земельні наділи, ну хоча б як фермерам, як таким хорошим фермерам, по п'ятсот гектарів, повірте, це раз і назавжди застереже цей український край за Україною і не дозволить там підіймати голову різній російській агентурі.
Буде порядок. Дві хвилини залишається. Що, що відчуваєте зараз? Два тижні залишається до кінця виборчої кампанії. Що? Перемога близько, чи втома, чи не початий там край роботи? Що відчуваєте ви зараз ось в цей момент?
Є фізична втома, разом з тим моральна певна насолода, знаєте, як, як осад від, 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 від втоми. І розуміння того, що а, треба багато працювати. Телефони моєї громадської приймальні, гарячої лінії не замовкнуть після того, як я стану народним депутатом. Я не переїду мешкати до Києва, я буду їздити туди на сесії. Я розумію, що основна задача – це підтримати відродження Дніпропетровська, яке відбувається зараз, підтримати наших людей. Я горджуся тим, що я виріс, народився, живу в цьому місті, де так багато патріотів, де так багато людей, які встали на захист України, і що ми всі разом, по суті, поклали край планам Путіна розколоти Україну, накинути на нас оцю ту давку Новоросії. І саме ми ліквідували метастази цього нездорового організму. Зараз ми повинні зробити все для того, щоб в країні запанував мир і спокій. Але мир і спокій, я абсолютно в цьому впевнений, можливо, можливі тільки тоді, коли ми будемо готові дати відсіч будь-якому агресору.
Угу. Ну і так от коротко.
Тому я, я своє місце бачу, бачу тут, з людьми, на землі. І для мене перемога на виборах – це лише тільки одна сходинка.
Дуже, дуже, я маю закінчувати, я буду переривати вас.
Попереду, прошу,
Скажіть тільки, я, я зрозумію, що банально люди питають наші, коли буде легше? Ну так, от, два слова. Я, я ну, розумію, що не дату, да, точно.
легко, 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 знаєте, в, людсь, в людському житті легко не буває ніколи. Не було легко нашим батькам, не було легко нашим, нашим, нашим дідам.
Ну, ви розумієте, про що я питаю зараз?
Знаєте, легко ми видихнемо і поплачемо, можливо, знаєте, трошки на радощах, тоді, коли переможемо, коли, коли Крим повернеться в Україну, коли Донбас повернеться в Україну, і коли ми приступимо до відродження цих а, українських регіонів. І ви знаєте, я маю надію, надихаю ті успіхи, які є в Дніпропетровській області. Зараз всім тяжко, але триста п'ятдесят мільйонів гривень ми зібрали, ми зібрали більше, ніж попередні, типу, мирні довоєнні роки.
Угу.
І знаєте чому? Тому що нова, нова влада тут в області не запускала руки в кишеню людям і в бюджет. І це вже надих...
Все, часу немає.
і це вже надихає.
Дякую вам. Приходьте ще. Цікаво. Мені було цікаво з вами спілкуватися.
Дякую вам.
Андрій Денисенко був в ефірі нашого телеканалу, кандидат в депутати, двадцять шостий виборчий округ, блок Петра Порошенка. Залишайтеся на дев'ятому каналі. Дякую за увагу. До побачення.